Welcome to Apple Tree Channel. Доброго дня, шановні батьки та діти-вчителі! Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл наших уроків за підручником English with Smiling Sam один, оновлена вже версія двадцять третього року. І так, сьогодні у нас з вами четвертий урок другої теми My School – Моя школа. Сьогодні на уроці ми працюємо на сторінці двадцять четвертій нашого з вами підручника. І так, перша вправа Listen and point. Слухай та показуй. Повторімо усі шкільні речі, які допомагають нам навчатися.
A book, a pen, a pencil, a school bag and a table, a pencil box and my chair.
Так, я вибачаю, що це було так швидко. Ну, давайте ми з вами повторимо. І так, у нас є частинки пазлика, так? На них зображені наші шкільні речі. It's a book. Однозначно, що це книга. Ми бачимо цей пазлик і поєднуємо його з річчю. Отже, what's this? Що це ми бачимо перед собою? It's a book. Це книга. Далі, what's this? А це у нас що таке? Подивіться, будь ласка, на фрагментик предмету. It's a pen. Повторили. It's a pen. А це ручка. Знайдімо ручку і умовною лінією поєднаємо її з предметом, так? Цим, з частинкою пазлика. What's this? А це у нас що таке? What's this? It's a pencil. It's a pencil. Це у нас олівець. It's a pencil. Поєднаємо pencil, частинку фрагмент пазлика pencil, з оригінальним олівцем, зі справжнім олівцем. Pencil. What's this? А це у нас що таке? What's this? It's a bag. It's a bag. Це портфель. What's this? А це у нас що таке? What's this? It's a table. Очевидно, що це стіл. It's a table. It's a table. What's this? А що це у нас за предмет такий? What's this? It's a pencil case. It's a pencil case. Це у нас пенал. Там, де лежать наші pencil, a pen, так? Обов'язково там, де лежать наша ручка і олівець. What's this? А це у нас що таке?
Вибачте, what's this? Це у нас що таке? It's a chair. It's a chair. It's a chair. А це у нас стілець. Повторімо ще раз. It's a book. Це книга. It's a pen. Це ручка. It's a pencil. Це олівець. It's a bag. Це портфель. It's a table. Це стіл. It's a pencil case. Це пенал. It's a chair. Це стілець. Повторімо ще раз слова англійською мовою.
A pen. A chair. A bag. A book. A table. A pencil case. A pencil.
У робочому зошиті так само обведіть, будь ласка, предмети та розфарбуйте їх, а потім з'єднайте однакові предмети та їхні назви. Так? Ось і однакові предмети, предмети і їхні, так би мовити, тіні. It's a pencil case. Так, це у нас пенал. It's a bag. Це портфель. It's a pen. Це ручка. It's a pencil. Це олівець. It's a book. Ось її вже з'єднали. Книгу, підручник, так? Е, потім it's a chair. Це стілець. Ось наш chair, стілець. It's a table, а це наш стіл. Поєднайте зображення столика з його тінню. Не забувайте обов'язково усно проговорювати it's a фразу. Для того, щоб погратися, можете ще додавати фразу What's this? Що це? Щоб була відповідь It's a pencil case, it's a book. У вигляді діалогу. What's this? It's a pen. What's this? It's a pencil case. What's this? It's a bag. What's this? It's a book. What's this? It's a pencil. What's this? It's a chair. What's this? It's a table. Тоді буде, мені здається, ще цікавіше.
На цьому це все. That's all for today. Сьогодні ми з вами продовжили вивчення наших шкільних речей. А я чекаю вас наступного уроку на вивченні алфавіту.